Останній робочий день в Україні пройде без опадів. А ось вже на вихідних всю країну накриють дощі. А в неділю взагалі в частині регіонів йтиме перший мокрий сніг з дощем. Також очікуються нічні заморозки та зниження денної температури повітря всього до плюс 3 градусів тепла. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 17 жовтня, буде панувати суха похмура погода з невеликими проясненнями. Дощів цього дня не прогнозується. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У південних областях тепліше від плюс 11 до плюс 13 градусів. Вночі заморозки очікуються у Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Луганській, Донецькій областях та в Криму. Там буде від 0 до мінус 3 градусів морозу. На всій решті території вночі від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 18 жовтня, задощить по всій країні. Йтимуть помірні дощі у всіх областях, та протягом дня буде панувати хмарна погода майже без прояснень. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Дуже відчутно похолодає у Волинській та Рівненській областях. Там вдень всього від плюс 5 до плюс 7 градусів тепла. На всій решті території країни буде тепліше від плюс 9 до плюс 13 градусів. Вночі вже заморозків не очікується, та вже буде від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. У неділю, 19 жовтня, перший мокрий сніг з дощем очікується у Київській, Чернігівській, Сумській, Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Чернівецькій, Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській, Львівській, Рівненській та Волинській областях. На всій решті території країни буде йти невеликий дощ без снігу, та по всій країні буде панувати похмура сіра погода. Здійметься вітер, будуть пориви до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря ще більше впаде через мокрий сніг, та вже вдень очікується від плюс 3 до плюс 6 градусів. Лише у південно-східних областях буде від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!